Глянемо зараз з тобою, поки є пару хвилин, точніше хвилинка. Хто тобі заздрить? Хто ця бідна нещасна людина, яка хоче такий ж самий телефон або такого ж самого чоловіка, як у тебе? Так, вісьмірка мечів, якась дуже нещаслива людина. Королева пентаклів. Тобі заздрить якась жінка, можливо, твого віку, можливо, старша, королева пентаклів. Жінка, яка має гроші, не, не є якоюсь там, знаєш, простачкою. Але вона дуже сильно прив'язана. Можливо, в неї чоловік деспот тримає її в клітці, ще й може де там, знаєш, б'є її після пляшки горілки. Ну, от якісь от такі от. От бачиш, яка вона там в себе в сім'ї. А чому вона тобі заздрить? Що їй у тобі, чого вона хоче такого, як в тебе є? Туз жезлів, вона хоче от такого ж самого вогню, такого ж самого успіху, який є у тебе, і взагалі таких починань. А ще вона заздрить пентаклям десятці, тому що у тебе є сім'я, у тебе є гроші, у тебе там всі працюють, в сім'ї всі один одного поважають, і це її бісить. Чим це все для тебе закінчиться, ця вся її заздрість? Ну, королем кубків. Це говориться про те, що тобі настільки по барабану на тих баб, які тобі там заздрять, що ти взагалі навіть про них не думаєш. І правильно робиш, я тебе вітаю. Живи для себе, живи для своєї сім'ї, кайфуй від кожного дня. Ти прекрасна.